Показую комплект під турбіну на трактор МТЗ за 15,5 тисяч гривень. В комплекті в даному випадку в нас турбіна сімка від бренду Rider, брендована, гарантійна турбіна, гарантія на неї один рік. Далі максимальна повна комплектація, даємо колектор, колено, ось такий металевий патрубок, ось такий гумовий здоровий патрубок, комплект патрубків також є. Це в нас в гумі є в силіконі, можна обрати те, що вам більше хочеться або подобається. Два маслопроводи, підводящий, отводящий, ось такий флянець, по-моєму, його називають, і проставка під турбіну, також дуже зручна. Прокладочки на колектор, хомутки і в турбіні ще прокладки під турбіну. Ще раз повторюся, 15,5 тисяч гривень це з турбіною Rider. В нас є турбіни як шістки, так і сімки. І є ще ТХМ Польща, є Чехія оригінальна, так що є з чого обрати. І, до речі, всі турбіни в нас гарантійні, гарантія від одного року в залежності від турбіни. І я вам вже скидав відео, показував, як ця гарантія працює. Якщо з турбіною щось сталося, ви її не крутите, не розбираєте, просто відправляєте нам, ми її ставимо на стенд, перевіряємо. До речі, відео з перевіркою скидаємо вам, щоб ви були впевнені, що ми дійсно її перевіряли. Так що, друзі, хто хоче собі турбінку з гарантією, щоб бути впевненим, що ви захищені на будь-який випадок, будь ласка, звертайтесь, АГРО-КРАЇНА з радістю відправимо вам в будь-який населений пункт наложкою. Тобто прийшли, відкрили турбіну, подивилися її, там, я не знаю, валік попробували, щоб не було люфта, і якщо сподобалося, то оплатили і забрали.